Сьогодні у випуску у Стрию відбувся фестиваль публічних виступів. У яких водоймах на Стрийщині дозволили купатись. Як учні Стрийської дитячої музичної школи долучаються до допомоги військовим. Деталі в новинах. Два фестивалі публічних виступів стипендіатів благодійної організації «Фонд Карпінських» відбулись у Стрию. Дев'ятикласники Стрийської громади, які є учасниками програми «Моя перша стипендія», демонстрували вправність ораторського мистецтва українською та англійською мовами.
Фестиваль тривав більше чотирьох з половиною годин, і кожна хвилина на цьому фестивалі була незабутньою, була наповненою змістом, була наповненою емоціями, хвилюванням і радістю, коли вдавалося кожному стипендіату розкрити свій і потенціал, і розкрити свої думки.
Цього разу із сцени перед аудиторією продемонструвати свої вміння, донести думки та ідеї вийшли тридцять троє підлітків на українському фестивалі і тринадцять на англомовному.
Теми були найрізноманітніші, від того, що турбує підлітків під час війни, що вони думають про війну, до мрій і кроків, як ці мрії здійснити.
А це один із стипендіатів Даніель Дириль. На фестивалі публічних виступів із сцени розмірковував про те, як не зазнаватись.
Признавайте свої слабкості. Ми всі люди, і немає в цьому нічого поганого. Просто визнати свої слабкості, десь їх приглушити і простувати шляхом розвитку. І останнє. Не зазнавайтесь, і все буде файно.
Було важко, звісно. Бо то треба було відходити і приходити, бо можна було зі страху, скажімо так, не прийти разочок. Але я прийшов і, і пройшов. І за це я дуже радий.
До виступів стипендіатам допомагали готуватись оратори, психологи і мовники. Серед них і Ольга Воробець, директорка американсько-англійської школи в Стрию, яка допомагала підліткам підготуватись до виступів англійською мовою.
Сьогодні ми вкотре переконалися, наскільки талановитими є наші підлітки. І нас насправді дуже тішить той факт, що вже в такому, ще навіть на такий юний вік, вони мають можливість висловлювати свою думку не тільки українською мовою, а на досить високому рівні англійської мови.
По завершенні виступів журі обрало переможців, яким вручили призи та сертифікати.
Хочеться після сьогоднішнього такого непростого дня сказати, нехай нашим підліткам в місті Стрию вдасться пройти оцей шлях від того, що ми зараз маємо війну, щоб вона якнайшвидше завершилася нашою перемогою, і вони з впевненістю здійснювали свої мрії, бо насправді вони до цього готові, вони вміють про це думати, вони вміють ставити цілі і знають, як до них прийти.
Оля Новак, Роман Копранець. Головні новини для Стрий ТБ. Рятувальники перевірили пляжі Львівщини. В області дозволили купатись у шістнадцяти водоймах. Серед них на Стрийщині, на міському озері в Моршині і на водоймі поблизу залізничної станції Задорожнє. На деяких об'єктах усувають виявлені недоліки і згодом кількість місць відпочинку на воді може збільшитись. Опікові та пластичні хірурги безкоштовно проконсультують пацієнтів з рубцями та ранами. У Львові четвертого липня команда медиків проводитиме консультації для пацієнтів з опіковими рубцями, дефектами шкіри, виразками та пролежнями, наслідками травм, які потребують пластики. Огляд і консультації проводитимуть у Львові в лікарні Святого Луки на вулиці Навроцького, двадцять три. Реєстрація за посиланням, яке є на фейсбук-сторінці «Перше медичне об'єднання Львова». тридцять один турнікет передадуть нашим військовим на фронт. Кровоспинні засоби придбали за кошти, які збирали діти та весь колектив Стрийської дитячої музичної школи імені Остапа Нижанківського. вісімнадцять тисяч шістсот гривень пожертвували небайдужі мешканці під час звітного благодійного концерту та виступів на вулицях міста. У п'ятницю чотирнадцятого червня в Стрию хмарна погода триматиметься до вечора. Сильний дощ ітиме вночі та вранці, вдень він послабшає і до вечора закінчиться. Вночі плюс дванадцять, вдень вісімнадцять градусів тепла.